От міні-салатик, який є. От сир, огірок, сметанка, цибулька. І зараз я це все перемішаю, і буде файний салатик, який я дуже люблю зараз їсти якраз для дієти, для зменшення, як кажуть, <laughs> цього, як воно, холестерину, <laughs> як мені лікарка сказала. Але тепер додали огірочок, свіжий, гарний. Тепер треба, звісно, його посолити, тому що я люблю трошки солею, щоб він був трошки солений. У мене сметани немає, я додаю натуральний йогурт. Безлактозний, друзі, тому що йогурт теж буде смакувати. Або хто має сметану, може дати зі сметаною. Салат получився бомбезний, так що зараз я буду їсти. У мене така от піалка, і зараз така то має порція добова, так що можна зараз їсти і пробувати. Всім гарного вечора і дня.